Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую на урок навчання грамоти. Сьогодні ми будемо закріплювати вивчені букви та списувати текст, поданий друкованим шрифтом. Отже, сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І почнемо ми наш урок з відгадування ребусу. Погляньте, що ми маємо. По центру маємо телефон. Від слова «телефон» нам треба відняти першу букву та останні три букви. На початку буква Л, а в кінці ми бачимо рука, але у слові «рука» треба прибрати дві перших букви. Що в нас вийде? Отже, є буква Л, від слова «телефон» залишається Еле, а від слова «рука» маємо К. Тож, вже здогадались, яке слово вийшло? Теж символ України – лелека. Наступний ребус. Ми бачимо в букві О буква Р, далі О, а від слова «сани» треба прибрати першу та останню букву. В О, бачите, в букві О Р вийшло вор, О, і від сани залишається ан. Що вийшло? Ворона. Правильно. Наступний ребус. Лимон, А та буква Д. Нічого не треба прибирати, ніяких букв. Лише додаємо лимон, А, Д. Вийшло лимонад. А зараз перевірте. Правильно ви сидите? Спинку треба тримати рівно. Лікті покласти на стіл, ноги поставити на підлогу. Дістаємо додатковий наш зошит та кладемо його під нахилом. І перше завдання – подані нам великі букви треба написати також парами малі букви. Пригадуємо А, Л. Записуємо. Далі О, С.
Наступні Е, З, Н, К, В, Р, П, Б. Наступне завдання – запишіть парами букви зі сніжинок. Починаємо. А велика та маленька, з нового рядочку починаємо. О букви. Зверніть увагу, як їх поєднувати треба. І, И, У, Е, М, Л, Н, С, К, В, Р, З, П, Т, Д, Б, Й. Поставте відео на паузу, запишіть парами всі ці букви. Ну а далі дуже цікаве завдання. Треба змінити підкреслену букву та записати нове слово за зразком. Погляньте, було в нас літо, змінюємо букву І, виходить лото. Далі тісто, треба змінити першу букву, буде місто, правильно. Мода, змінити першу букву, буде вода. Далі білка, змінюємо, виходить булка або балка. Кран. Думаємо, якщо змінити останню букву, вийде краб. А як можна змінити останню букву у слові бант? А слово злива, першу букву, якщо змінити. А слово баран, букву «Р» на яку змінити, щоб вийшло нове слово? Запишіть утворені слова, а потім перевірте. Зверніть увагу, як треба правильно поєднувати букви в цих словах.
Ну а тепер треба зробити пальчикову гімнастику. Бачите на екрані, які вправи виконуємо. Спочатку зжимаємо руки у кулачки, потім відкриваємо великий та вказівний пальці, потім великий, середній та вказівний. А тепер швиденько ворушимо всіма пальчиками. Повторіть ще раз. Ну, а зараз ми якраз і перейшли до списування. Спочатку нам треба прочитати те, що ми маємо писати. Читаємо разом. На горі дуби, під дубами гриби. На гілку сіла галка. На городі ростуть огірки і гарбузи. Хто пам'ятає, як пишуться всі ці букви, той починає списувати. Поставте відео на паузу. Хто сумнівається, той списує не з друкованого тексту, а з прописного. Зараз він з'являється на екрані. Ну що, на цьому наш урок закінчено. Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає настрою в кінці уроку. А зараз фізкульт-хвилинка. Розпочнемо її разом.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.
Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you?
Дякую вам за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось на наступному уроці. Готуйтеся до уроку трудового навчання.